Я вам.
Не дивіться в наш бюджет.
В смислі? Це не, по-перше,
У нас, дивіться, в плані якому?
це не ваш бюджет, а бюджет громади.
Ні, бюджет громади.
Да? Давайте, да.
Ви не дивіться в нього.
Як це не дивитися?
Ви просто дивіться, коли є звернення, а ми нічого не відреагували. Ми ж не знали, коли закінчиться війна, да?
Ні, підожди.
І ми спланували бюджетний рік так, як це ми б спланували так, якби не було війни.
Спланували, але правильно. Але оскільки війна продовжується, то в принципі 22 травня не обов'язково ж виділяти 60 тисяч, 99 500 тисяч на відеосйомку дня випускника.
А коли
Потім 52 тисячі 900 на друкована продукція з елементами захисту, плакати різних розмірів для проведення захисту дня випускника школи. Ну, я, в принципі, думаю, без цих плакатів можна обійтися. І, в принципі, сума 52 900 може закрити більшу частину отам от потреб. І те саме з цим відео і з усім остальним.
ви мене не чуєте,
Ні, я вас прекрасно чую, почуйте і ви мене, будь ласка. Дивіться, яка є ситуація. Тобто на оце коштів немає.
куди ці гроші перерахувати як субвенцію?
Те, що...
Куди?
Так нам навіть не треба ці гроші, нам
Дайте мені.
Так ми да, нам потрібні ці товари.
просто треба ці товари, нам не потрібні гроші.
Та я бився за товари, ми не знаємо, як їх передати.
В смислі, кому ви їх передаєте?
Товар.
Тобто, відповідно чинного законодавства, якщо мерія їх закупила, вона повинна передати на військову частину. Військова частина ставить у себе на облік, правильно, і роздає військовим. А ми можемо писати звернення, що конкретно оце от, якщо мерія закуповує, ми просимо мерію закупити, відповідно там статті 13 постанови КМУ, да, мерія закуповує, оцей військовий знаходиться в оцій то частині, він знаходиться отам. І безпосередньо в цьому зверненні вказати, щоб дана річ, або, наприклад, даний автомобіль, якщо це ремонт автомобіля, от це йде ремонт автомобіля і ноші, там це для 3-ї ОШБ. Інші замовлення – це хлопці з нашої 118-ї бригади. Тобто це йде от туди, вказати конкретно автомобіль, ось він конкретно є.
Та в військовій частині можемо.
Наприклад, на ті ж самі...
Можемо, в військовій частині.
Дивіться, просто яка ситуація стоїть, да? Ви передаєте військовій частині, а далі де це відбувається, непонятно.
А чого гроші? Гроші? Дивіться.
Давайте разом підемо в військову частину і спитаємо, що їм надходить сюди.
Та ми гроші, нехай напишуть мені листа, дайте гроші, ми дамо гроші.
Так дивіться, вони
Де вони будуть писати листа, скажіть?
Ви командир частини, в мене ці листи кожен день заходять.
пишуть.